Всім доброго часу суток, ми з України. У мене на моєму старому об'єкті виникла наступна задача. Це робили декоративку лава в один шар, потім подмазували, бо тут планувався плінтус, ми робили підмазку. Робили підмазку, а замовник тепер каже, що воно щось не дуже йому подобається, то каже, зробіть, хлопці, приклейте тут скотч і зробіть цю подмазку під одну лінію. Ну, будемо будемо пробувати це зробити. А це взагалі-то лава в один шар в кольорі дев'яносто десять. І так, відбили рівень. Покуди його закривати, наклеїли скотч на плітку, бо тут плінтусов не буде. І по висоті двері заклеїли. І зараз будемо наносити декоративку лава. Наносити будемо за допомогою такої щітки, а формувати малюнок пластиковою кільмою. Так, по нанесенню. Помочаємо. Просто зафарбовуємо всю поверхню таким товстеньким шаром, що лишнє зніметься кільмою. Отак.
Так це ти вже все, Діану одвіз?
Так, наносимо, нанес, наношу десь приблизно ось чуть більше погонного метра, і зараз буду формувати малюнок. Це примикання внизу, вверху, щоб гарно все було. Пластикова кільма і перше приминання. Просто вісімки круж нулики кінчиком кільми. Таких приминань буде десь близько трьох, не менше. Якщо десь потрібно, то можна додати он. Трішки там залишено.
Так. Іду, наношу, формую далі, потім повернусь сюди. Хвилин п'ять пройшло, матеріал підтужавим, підтужавів. Пробігаюсь ще раз, збиваючи верхушки, роблячи його більш пласким, а малюнок дрібним. Ну, а так оце все ясно, я думаю. Отаке роблю, ще двічі пробіжусь і покажу готовий результат. Ну і от що вийшло. Отакі плінтуси. Вони ще сируваті, вони трішки ще вирівнюються в тоні, тому що колір це один той самий, дев'яносто десять. Вон у шафі майже й не видно, що там є. Ну, це так, як, як для лайфхака. Отак. Так що всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.